Сказав Господь, немає нічого прихованого, що не відкрилося б, і таємного, про що б не дізналися. Тому те, що він, ви сказали у пітьмі, почується при світлі, і що говорили на вухо в домах, те буде проголошене на покрівлях. Кажу ж вам, друзям моїм, не бійтеся тих, що вбивають тіло і потім нічого більше зробити не можуть, але скажу вам, кого боятися, бійтеся того, хто має владу після вбиття вкинути в геєну вогненну. Так кажу вам, того бійтеся. Чи не п'ять малих птахів продаються за два асарія, і кожен з них не забутий Богом, а у вас і волосся на голові все перелічене. Отже, не бійтеся, ви дорожчі за багатьох малих птахів. Кажу ж вам, кожного, хто визнає мене перед людьми, і Син людський визнає перед ангелами Божими, а хто зречеться мене перед людьми, той відкинутий буде перед ангелами Божими. І кожному, хто скаже слово на Сина Людського, проститься, а хто Святого Духа хулитиме, тому не проститься. Коли ж приведуть вас у синагоги, до правителів і володарів, не турбуйтеся, як і що відповідати або що говорити, бо в той час Дух Святий навчить вас, що треба говорити.